Суд виніс запобіжний захід чотирьом фігурантам у справі Олександра Хейла. Скандал наростає, адже розслідувачі знайшли нові сенсаційні подробиці у справі про заможну пенсіонерку дружину, бізнес в Криму та проросійські публікації екс-заступника міністра енергетики. Далі.
Олександр Хейло під вартою. Розмір застави 25 мільйонів гривень. Сергій Пилипчук під вартою. Розмір застави 65 мільйонів гривень. Євгеній Лута під вартою. Розмір застави 7 мільйонів гривень. Сергій Кобиляцький. Цілодобовий домашній арешт. Ці прізвища вам ні про що не говорять, але коли ви вмикаєте світло і дивитесь платіжки, діяльність цих людей – причина того, чому ви так багато платите. Півмільйона доларів. Такий хабар вимагав заступник міністра енергетики Олександр Хейло. За що? За те, що він виконує свої ж посадові обов'язки – забезпечувати енергетичну стійкість України. Виявляється, евакуація гірнично-видобувного обладнання з шахти у прифронтовому районі нині коштує грошей. Саме за дозвіл на це чиновник і запросив колосальну суму. Утім, топ-посадовця викрили і затримали детективи Національного антикорупційного бюро та Спеціальної антикорупційної прокуратури разом зі Службою безпеки України та Київською обласною прокуратурою. Проллємо світло на діяльність тих, хто забирав його в українців. Поки окупанти намагаються занурити нашу країну в темряву, схожою діяльністю займалися й у вітчизняному Міненерго. Із проханням дозволити вивезти унікальну техніку з місцини, де поряд точаться бої, представники вугільної галузі навесні звернулися до заступника міністра енергетики. Однак посадовець, який і так відповідав за збереження гірничної техніки, став вимагати гроші. Правоохоронці твердять, їх мали передати п'ятьма частинами. Після отримання третього траншу чиновника та трьох його спільників затримали. Окрім Хейла, на гарячому впіймали посередника Сергія Пилипчука, директора ТОВ «Миколаївська енергопостачальна компанія» Євгенія Луту та виконувача обов'язків директора держпідприємств «Вугільна компанія Краснолиманська» Сергія Кобиляцького. Щодо останнього, шахтарі били на сполох після його призначення, адже на попередньому місці роботи, шахті Селидіввугілля, Кобиляцький прославився тим, що утопив обладнання на десятки мільйонів гривень і погіршив показники видобутку. А гірники місяцями чекали на зарплату. Про головного фігуранта. Хейло, за словами журналіста Юрія Ніколова, креатура власне міністра енергетики Германа Галущенка. До повномасштабного вторгнення Хейло працював на керівних посадах у різних енергокомпаніях, і приватних, і державних. А ще журналіст-розслідувач зауважує, інформація, нібито затримання Хейла відбулося за підтримки міністра Галущенка, неправдива. Принаймні в НАБУ, в САП нічого про цю підтримку не знають. Олександр Хейло є кумом Сергія Кузяри, якого пов'язують зі зрадником України Віктором Медведчуком. Судячи з того, що знайшли медійники, погляди з останнім майже схожі.
На жаль, хабару у півмільйона доларів – це не кінець по Хейлу. Здається, тепер є робота і для СБУ. Затриманий сьогодні заступник міністра енергетики Хейло писав і шерив у себе на Фейсбук статті з отакими наративами і назвами: «Государства Украины нет и не было никогда» або «Бойцов Беркута таранит грузовик. Это метод прихода к власти нынешней хунты».
Також Телеграф пише, що Хейло вів бізнес в окупованому Криму. Сам заступник міністра це заперечував. За інформацією громадської ради доброчесності, родина Хейло – поціновувачі морського повітря і заборонених поїздок. Після початку Великої війни чиновник не раз бував на тимчасово окупованому півострові разом із дружиною Яною, тоді ще суддєю. Нині жінка вже пенсіонерка, однак оплатити комуналку, на вартість якої безпосередньо впливав її чоловік, на відміну від інших, гроші має. Пенсія в Яни Хейло понад 200 тисяч гривень, та їй і цього замало. Колишня суддя стверджує, що їй неправильно розрахували довічне утримання і позивається за більше. І поки урядники зайняті такими от оборудками на сотні тисяч доларів, тисячі працівників вугільної галузі місяцями сидять без зарплат. Чи не стануть холодні квартири наслідком нагрітих кишень?